Дітки, пропоную пограти в рухливу гру "Горобчики і автомобіль". Ви, дітки, будете пташечками, і коли ви почуєте віршик, будете махати ручками, так як пташечка махає крильцями, тобто літати. А коли ви почуєте, що потрібно збирати зернятка, ви присядете і будете показувати, як пташечка збирає зернятка. Коли ви почуєте, як сигналить автомобіль, тоді вам потрібно втекти в своє гніздечко. Це сісти на стільчик. Отже, приготовились до гри.
Пташечки маленькі дружно полетіли, всі літали, всі літали, крильцями махали. Так вони літали, крильцями махали, на стежинку сіли, зернятка клювали. Що це? Та це ж автомобіль. Тікайте в гніздечка мерщій. Ось і закінчилась наша гра. До нових зустрічей!